Доброго вечора! З вами канал Хмель один і ми розпочинаємо. Голосування топ п'ять, якою має бути міс Джерельце. На п'ятому місці учасниця повинна бути красивою, стрункою та вишуканою.
Uh-huh, this my shit. All the girls stop your feet like this. Few times I've been round that track, so it's not just gonna happen like that. 'Cause it ain't no holla back girl, ain't no holla back girl. Few times I've been round that track, so it's not just gonna happen like that. 'Cause ain't no holla back girl, ain't no holla back.
На четвертому місці відпочиваюча повинна гарно спілкуватись з друзями, вихователями та усіма відпочиваючими табора Джерельце.
When it's all over, when I'm wiser and I'm older, all this time I was finding myself and I didn't know I was lost. So wake me up when it's all over.
На третьому місці конкурсантка повинна мати добре серце, щиру душу та гарне виховання. Це було третє місце нашого хіт-параду. На другому місці учасниця конкурсу «Міс Джерельце дві тисячі шістнадцять» повинна мати спортивні досягнення та високі результати у навчанні.
Отже, перше місце виборює відпочиваюча третього загону, найкраща танців... танцівниця табору Кланца Каріна. З вами був канал Хмель один. Це був топ п'ять найкращих красунь Джерельця. Зустрінемось у дві тисячі сімнадцятому році.
Ваші оплески, це була візитка.